Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть, у нас в Україні здоровенькі були.
Сьогодні у нас в гостях дівчинка Оленка. Вона запрошує нас у гості до своєї щедрої хати. Хатинка у Оленки незвичайна, не така, як зараз, а старовинна, українська. Ось Оленчина хатинка. Невелика, маленька, гарненька. Стіни такої хатинки чисто вибелені, білі-білі, під стріхою розмальовані візерунками. Дах хати критий соломою. Стоїть Оленчина хата, наче біленьке диво, між деревами, посадженими соняшниками та калиною. Навколо хати подвір'я огорожено тином, плетеним парканом із гілок лози. Ось. Біля хати обов'язково є квітник, де насаджені різні квіти – чорнобривці, маки, мальви. Також на подвір'ї є ще інші споруди – хлів для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. В давнину на подвір'ї поблизу хатинки споруджували дерев'яну криницю. Криниця потрібна була селянам, щоб з неї брали воду чисту, холодну і дуже-дуже смачну. А зараз зайдемо до хати. Як у ній цікаво! Більшу частину кімнати займає українська піч. Чисто вибелена, ще і розписана візерунками, прикрашена візерунками. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині, адже вона не тільки обігрівала хату, ще й дарувала затишок та й годувала. Вогнище було символом непорушності сім'ї. У цій печі готували їсти в горшиках.
Уся хата прикрашена вишиваними виробами. На столі скатертина, на полочках та скрині серветки. В кожній хаті обов'язково був куточок, в якому розташовані ікони, прикрашені вишитими рушниками та квітами. Також у хаті стояли лави, прикриті килимами, колиска. Біля пічки був дерев'яний наст, там спала родина. А ці полиці для посуду називаються мисник. Неодмінним атрибутом була дерев'яна скриня. Це як шафа. В ній зберігалися одяг, рушники, прикраси. Ось такою затишною була українська хата. І багата вона була не коштовними речами, а своєю працею, господарями. Красу української хати оспівували поети та зображували художники. А на сьогодні все. Нам час повертатися в наш сучасний світ. Ми дякуємо Оленці за цікаву подорож. До зустрічі! Пока-пока!